Ми приїхали в магазин. Мені потрібно кое-що прикупити.
Вибрала те, що я шукала, що я купила, покажу пізніше. А тут ось, коли спускаюся, дуже багато різних новорічних прикрас.
Глину.
Рішила вам трошки показати. Багато вже пустих місць, там, де висіли іграшки. Люди розбирають, всі вже готуються до Різдва, тому що скоро-скоро тут уже дуже зарані починають все прикрашати ялинками, в домах, будинки. Так що вже йдуть навіть скидки на ці іграшки на всі. Ось такий вибір. Рішила вам трошки-трошки показати. Я думаю, що вибір зараз є в будь-якій країні. Але я думаю, вам цікаво, що є тут. Багато, багато всього різного. І хочеться купити все. А ось тут мені сподобались такі іграшки, вони як бархатисті, такі, як вроді бархатні на ощуп. Це такі ящички для зберігання різного. А це ось, дивіться, грілки. Ну, в Англії це дуже популярно. Ось така длінна, наливати вдоль тіла, а також є ще ось така грілка під шию. На любий смак. Хто яку хоче, той таку купляє. А ось ще є такі простині фірми Теді. Вони дуже-дуже теплі. Покривала є такі дуже теплі. Подобаються мені вони.
До речі, дуже люблю шоколад Galaxy, дуже смачний. Скупилась, іду додому вдоль канала. Хочу показати вам ось цю красу. Он стільки лебеді там. Їм ко-, їх кормлять, кидають хліб. І вони всі туди злітаються. І голуби, і лебеді, і качки. Ось гуси пливуть. Ось дивіться, скільки їх тут. До речі, цей канал є судноплавний. По ньому плавають, ну, такі, будемо казати, кораблики чи що.
Канал був побудований, якщо я пам'ятаю, ще аж у тисяча сімсот дев'яносто четвертому році. Потім він був занедбаний, ним користувались, потім був занедбаний, і його по новій відбудували. І в тисяча дев'ятсот дев'яностому році він знову почав працювати. Канал із шлюзами і з'єднує місто Брістоль на заході Англії із Лондоном. Зараз я йду вдоль канала, і там вдалині під мостом видно шлюзи. Ми зараз туди підійдемо, і я вам покажу. Вздовж канала стоїть дуже багато різних пабів. І тому, щоб потрапити туди, де я казала, до тих шлюзів, нам потрібно піти ось тут так під низом, під одним із пабів. Виходимо на такий місточок. До речі, тут є будинки. І якщо вода піднімається, то видно, що піднімається, он, бачите, аж куди, аж до балконів буває. Буває таке рідко, ну буває. Ось такий місточок. Дуже гарно, дуже гарно тут. А ось і канал, той паб вдоль канала. Тут завжди навіть і взиму. І ось уже паб також готується до Різдва. Ну, а ми зараз з вами до, прогуляємося до шлюзів, я покажу вам. До речі, в мене вже є відео десь на каналі, де ми мандруємо по Англії, і там вже є про канал відео. Ну і ось ці шлюзи. Бачите, скільки тут водички. Шлюзи відкривають самі, ну, ті, хто на тій лодці пливе, в них є такий ключ на кожній лодці, і вони підходять і ті шлюзи відкривають. Ми йдемо далі. І ось тут ви бачите, як тут і яка тут висота, різниця. Ось як лодка підпливає, вони трошки потихеньку ворота відкривають по чуть-чуть, щоб вода вирівнялась тут. І тоді вирівнюють, коли вирівнюється вода, ворота повністю відкривають, лодка запливає в оцей шлюз, стоїть. І там тоді ворота відкривають, потихеньку водичку випускають, поки вона не стане до низького рівня, щоб можна далі плити.
І лебеді. До речі, лебедів дуже багато, дуже. Вони всі під охороною. І ось я покажу вам, які лодочки тут плавають. До речі, на тих лодках люди живуть тут. Єсть, на яких живуть, на яких ні. Лодки комфортабельні, там є і душ, і ванна, і камін, і стиралка, і посудомойка, і спальня кімната, і кухня. І, ну, є все. Це, до речі, ось велика лодка. Вона комфортабельна. Є ще, бачите, там є сонячні батареї, тому є світло на кожній лодці. Є лодки поменше, там трошки менші условия, але завжди кругом є всі умови для проживання. Ось дивіться, як тут гарно, будиночок біля води. Вийти вранці отак на свій балкончик і попити каву. Ось лебідь вийшов навіть до берега, чекає, що йому щось дадуть їсти. Вони не голодні. А ось ми підходимо до марини, тої стоянки цих лодок, а ось вон та лодка, бачите, велика. Там взагалі вони дуже комфортабельні, ті лодки. І якщо хтось скаже, що там живуть бідні, ні, на лодках живуть багаті люди, які можуть собі дозволити купити будинок, але, але англійці дуже люблять считати свої гроші, економити їх, не розкидати направо і наліво. І тому вони вважають, що це вигідно мати свій будинок на воді. Є всі умови, світло установили сонячні батареї, ними користуються і платять за що вони платять? За бензин, чим заправляються, да? Е, все. А ну якщо зима прийшла, треба що там купляти, отаплювати, якщо камін, дрова, або також що отаплюють від сонячних батарей. І все. І якщо вони стоять в марині, то щось платять, звісно, за стоянку в марині. Ну, а якщо вони мандрують вдоль канала і десь там стоять вдоль канала, там вони не платять. Тому англійці люблять свої гроші зберігати. Он, бачите, які домики. І, до речі, як сказати, хазяїн чи хто цієї марини живе також на лодці.
Так що, ось дивіться, які гарні. Да, ці поменші тут. Також комфортабельно, просто тут менше місця. На більші лодки великий комфорт і більше місця. Ще вам покажу, бачите, скільки лодок. Лодок дуже багато. Ну, такі всі великі, дуже комфортабельні. Да, забула сказати, на лодках туалет також є. І ще хочу сказати, що такі лодки є, як тут просто як отелі, ви можете їх знімати собі на якийсь період, якщо ви вмієте, як сказати, користуватися тою лодкою, то ви можете брати її собі на якийсь період і плавати вдоль канала, відпочивати, жити там. Можна знімати лодку на якийсь період, як квартиру, будемо сказати, чи як будинок можна знімати. О, також можна, ці лодки тут є як кафе, як ресторани, заказати на якусь вечірку, е, пригласити своїх друзів, вам приготують тут і поїсти, і каву, і чай, і різні напої, і їду, і вдоль канала будете плавати з друзями, відпочивати. Ну, це дуже комфортабельно влітку, коли дуже зелено. Ну, ми ось підходимо до другого каналу. Їх тут дуже багато, шлюза, верніше. Їх тут дуже багато, але щас так прохладненько, тому більше вони стоять біля берегу. І важкувато побачити, коли вони отут пропливають. Бачите, один шлюз, одні ворота закриті, одні відкриті, значить, лодка випливла, а чому ж не закрили? Обично потрібно закрити ворота за собою. Як я говорила, до канала під'єднуються дві річки. В районі міста Бат під'єднується річка Ейвон, а в районі міста Ньюбері під'єднується річка Кеннет. Кеннет є лівою притокою річки Темзи, і от через канал, через річку Кеннет можна попливти до, на Темзу і до Лондона. Ось таким чином цей канал з'єднує місто Брістоль із Лондоном.
До речі, в каналі дуже багато риби. Сидять тут рибаки, я лов-, бачу, що вони ловлять. Форелі є, я бачила. Але в них тут спортивна ловля, вони її зловили і випустили. Ну, не їдять вони річку, ой, рибу з річки. Купують в магазині, тому що ціни доступні. І ту яку рибу, яку вони хочуть, вони купують, не беруть. І, да, дуже доволі багато раків. Раків багато. Хочеться, але ми <laughs> не ловимо їх. А можна було б наловити. Тут у дочки знайома тайландка, то вона лове, лове раків, їдять. І ми бачили великі і дуже багато їх. Ну і такі є лодочки трошки зачухані, як я говорю, але вони все одно ними користуються. Я вже доходжу додому і хочу вам показати. Я вже як англійка, бачите? Ноги голі. Шапка на голові, а ноги голі. Так вони ходять, і я так вже ходю. Кросовки, носочки і вперед. Ну, нема ж тут таких морозів. Буває рідко мінус один, мінус два, а в основному тепло.
І так, по що я ходила? Я ходила по ось такий термос. Купила самий дешевий за п'ять фунтів, є і за двадцять п'ять, але пройде і дешевий. Я беру на роботу, буду брати кофе. На роботі я можу купувати в ресторані, так як працівники, ми там ми клубу, ми маємо право в ресторані все купляти за п'ятдесят процентів. Але кофе п'єш не одну чашку в день, так як я працюю з шести тридцяти ранку до дев'яти вечора. І чашка стоїть три п'ятдесят, я плачу рубль сімдесят п'ять. Ну так, субота, неділя, одна субота, неділя. Якщо я краще мені купити термос і готувати свій. І купила отаке кофе без кофеїна, до речі, подорожчало. Стоїло п'ять фунтів, зараз шість двадцять п'ять. І хліб чорний. Люблю хліб чорний. Стоїть два фунти, це той, який випечений у магазині. До речі, попросила його порізати. О, а такий хліб є, який привозять, будемо казати, де випікають в другому місці, і за дев'яносто п'ять, п'ять, да, дев'яносто п'ять пенсій.